Чоловіки завдячують якимось серйозним своїм рішенням жінкам. І рішенням стати травматологом я завдячую своїй бабусі і її сильному бажанню. Бо коли мені було там 12 років, я був хворий футболом. Я писав статті, дивився огляди матчів, мастурбував порваним футбольним м'ячем. І, <laughs> типу, все йшло до того, що моя майбутня професія буде пов'язана з футболом. Але коли я розповів про це бабусі, вона сказала дві речі. Перше, Саша, викинь порваний м'яч. І друге, з тебе вийде чудовий травматолог. Звідки були зроблені такі висновки, я не знаю. Можливо, коли ми чистили разом вишню, вона побачила, як я пораюсь з вишневими кісточками, і вона така: ха, да, вишневі людські, там невелика різниця, він буде чудовим травматологом.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар, це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Тож, пройшов час, я став інтерном. Інтерн – це коли ти такий безкоштовний лікар. Ну як безкоштовний лікар? Безкоштовний недолікар. Це не так точно. Це безкоштовний, нікому нахуй не потрібний недолікар. От, і це правда, бо ти не потрібен своєму куратору, бо ніхто не збирається тебе вчити щось показувати, вирощувати потенційного конкурента. Ти не потрібен пацієнтам, бо ти, типу, ніфіга ще не знаєш. І ти в той самий час бігаєш і за одними і іншими, як дебіл, а покажіть, а навчіть, а давайте вас полікую, а давайте вам відсмокчу. І <laughs> ти як дитинча кенгуру, яке випало з сумки, але пуповина ще не обірвалась. І ти волочишся по піску і кричиш: «Мама!» Типу всім соромно за тебе, мама не звертає уваги. Я знаю, що ті, хто зараз не посміявся, вони знають, що у кенгуру немає пуповини. Справа в тому, що Сергія це не переконало, і <laughs> він каже: це смішно, Саш!
Я пам'ятаю перший день в інтернатурі. Це була середа, неопераційний день. Ми думали, ми, знаєш, прийдемо, познайомимося, щось поспілкуємось, розійдемось по домах. Але раптом нам привозять дуже важкого пацієнта. Він важкий з двох причин. Перше, це величезна кількість пошкоджень внаслідок жахливого ДТП з деревом. І друга, він важив 170 кілограмів. О, єбать. Да, в мене така сама реакція була. <laughs> Абсолютно. Абсолютно. У нього була купа травм, купа. Закрита черепно-мозгова травма, травма грудної клітини, травма грудної порожнини, травма внаслідок токсичних стосунків з деревом, в яке він в'їхав. <laughs> Жахливо. Коли я заповнював історію хвороби, мені легше було перелічити ті дві цілі кістки, ніж всі ті, які зламані. Як можна було цього уникнути? А. Пристібнути блядський пасок безпеки. Хоча, да, абсолютно. Можливо, він намагався це зробити і стикнувся з проблемою або дотягнутись до нього, або він просто закінчився на цьому етапі, і він такий, похуй, <laughs> гравітація мене врятує. Варіант Б – це не заробляти ожиріння четвертої стадії. Ви подумаєте, як це пов'язано? Дуже просто, дуже просто. Якби він був нормальної статури, він би просто спокійно вилетів через лобовуху і помер. І не мучив би інтернів в перший день інтернатури. Тож тоді планували зробити величезний об'єм роботи тому пацієнту, і один з лікарів підходить до мене і питає, чи я колись замивався. Замивався серед медиків, це означає, чи я колись стояв на операціях. Але, на жаль, він тоді запитав це не так чітко, він запитав щось на кшталт: «Замивався?» Бля, чувак, ти не бачиш, що я нервуюсь, піздець? У нас чел розбитий в пюре. Ти би не міг більш чітко формулювати свої запитання. У мене було два варіанти. Це або перепитати, або погодитись і підписати себе на якусь хуйню, по типу поставити сечовий катетер. Ну, типу, таким людям ставити катетер – це, ну, не дуже проста тема. Типу, ти маєш ліктем тримати живіт, цією рукою тримати пісюн, а іншою рукою тримати пісюн пацієнта <laughs> і ставити катетер.
Так. Тож, інтернатура, по факту, це постійно заробляння репутації. Ти стоїш на операціях, асистуєш на перев'язках, заповнюєш історію хвороби, заправляєш машину завідуючого, часто за свій рахунок, тому він їздив з порожнім баком. Але він був дуже суворий чувак, реально, дуже суворий. Якось ми стоїмо на операції по заміні кульшового суглобу, і в якийсь момент він не може витягнути головку стегнової кістки, він злиться, гарчить, ричить, блядь, йобана голова, блядь. Ну, коротше, дуже-дуже така атмосфера. В якийсь момент він докладає титанічних зусиль, і головка стегнової кістки разом з велетенським шматком оточуючих м'яких тканин вилітає йому обличчя так. Да, все, починається метушня в операційній, всі такі хочуть йому протерти все. Він каже, від'їбіться! Я спочатку поставлю нову голову, а потім все інше. Я стою, думаю, дивлюсь, у нього, ну, типу, м'ясо на обличчі. Думаю, напевно, зараз не час йому нагадувати за бензин. Типу, загалом було дуже важко не засміятись в той момент, бо коли падає незнайома людина десь на вулиці, це смішно. А коли стоїть твій завідуючий з кілограмом фаршу на обличчі, це дуже смішно. Після того, як я все ж таки не поставив катетер, типу, бо я перепитав цю людину, я кажу, що перепрошую, то цей лікар на мене дивиться такими очима і каже, пішов нахуй. <laughs> Це було несподівано в перший день інтернатури. І я вже тоді уявив, що я буду відповідати бабусі, коли вона запитає, Саш, чому ти не став хірургом? <laughs> Бо я пішов в перший день нахуй. І навіть пісюна не потримав. <laughs> Тож, з приводу завідуючого, знову повертаємось, закрили ту вкладку, переходимо на нову. Тож, якось ми стоїмо з ним. Я нагадую, що він дуже суворий чел, і нам потрібно було на операції зробити тракцію. Тракцію ноги – це коли ти сильно тягнеш ногу. І я тоді хвилювався, я думаю, блін, я тягну ногу ніби сильно, але, блін, я ж не буду максимум сильно перекладати, я зараз ще відірву ногу, типу, буде не дуже. Типу, я <laughs> стою в палаті і кажу, є дві новини. Перша, ми зробили тракцію, друга, ось ваша нога. <laughs> Або пишу в протоколі операції ускладнення, випадкова ампутація. Буває.
Завідуючий на мене дивиться і каже, це тракція? Це гімно, а не тракція! На цьому моменті він це так сказав, що я думав, він зараз відірве цю ногу, зубами перекусить сухожилки, викине ногу в вікно дворовим псам, повернеться на мене і скаже, ось це тракція. Саша, чому ти не зміг стати хірургом? Ба, ну, пацієнтів швидко ноги закінчувались, sorry. Типу, в той день я приходжу додому, сідаю на диван, бля, там вода. Сідаю на диван, вмикаю музику, розумію, що це реально стресова така напряжна робота, і я занадто рано викинув свій порваний м'яч. Дякую, друзі!
Дякую, що дивишся це відео. Подивись наші інші відоси, у нас їх дуже багато. А також ми пропонуємо тобі спробувати себе на сцені, так само, як ці хлопці і дівчата. Приходь на курс, пройди навчання, ми напишемо перший твій монолог разом, ти виступиш на сцені на повний зал і запам'ятаєш це на все своє життя. Приходь, сцена тебе чекає.